Доброго дня, шановні десятикласники. Сьогодні ми розбираємо з вами тему, яка називається «Особливості будови та життєдіяльності прокаріотичних організмів». Як ви пам'ятаєте, на минулому уроці ми вивчили з вами розглянули з вами таку тему, як структура життя на нашій планеті, тобто які групи живих організмів існують, що таке класифікація, систематика, особливості цієї систематики, ми це з вами розглянули, визначили поняття вид і так далі. І так, перед вами ви бачите філогенетичне дерево життя. Я нагадаю, що філогенез – це розділ науки, філогенетична наука, яка вивчає безпосередньо таке явище, як філогенез, тобто історичний шлях розвитку живих організмів від моменту їх утворення до моменту їх зникнення на поверхні нашої планети. Як ми з вами вивчали, сьогодні панує так звана монофілетична теорія походження життя на Землі, тобто походження всіх сучасних груп живих систем від одного єдиного предка. І на цій схемі ми з вами бачимо дерево життя. Як ви бачите, у нас є з вами три основних гілки на цьому дереві. Чому я кажу три? Тому що ось після першого розгалуження про давні часи у нас і з'являється ще з вами друге розгалуження. Дві окремі великі групи живих організмів – це бактерії та еукаріоти, бактерії і окрема група археї. Хочу сказати, що бактерії і археї входять в одну групу живих організмів, яка називається прокаріотичні організми. Що їх об'єднує між собою? Їх об'єднує те, що це одноклітинні системи, які не мають сформованого ядра. Тому вони називаються прокаріоти, прокаріос, каріос – це ядро, тобто доядерні організми. Я не кажу без'ядерні, багато хто каже, що це без'ядерні системи, але не можна, це некоректно так казати, у них є компоненти ядра, але ядро у них повністю не сформоване. Як ви пам'ятаєте, еукаріотичні організми – це організми, які містять в своїх клітинах вже повністю сформоване ядро. І так, до бактерій у нас належать дуже-дуже багато різних форм живих організмів, але можна розділити бактерії на декілька груп щодо їх будови, особливостей будови і способу живлення. Ми це з вами подивимося далі. І так, запам'ятаємо, що у нас існує три основних групи, три основних гілки на нашому дереві життя – це бактерії, археї і еукаріоти. Бактерії та археї належать до прокаріотів, тобто до ядерних клітин, а еукаріоти – це ядерні клітини. Можливо, ви Задасте питання, чому археї у нас і чому археї і бактерії, належачи до однієї групи, знаходяться на різних гілках. Ось то це запитання я залишу для вас у вигляді домашнього завдання. Ви спробуйте пояснити, чому ось ця гілочка археї знаходиться на окремій гілці, яка у нас формує далі в розвитку еволюції еукаріотів, а не разом із бактеріями. Поїхали далі. І так, сьогодні прокаріотичні організми населяють всі види середовища існування. Як ви знаєте, їх чотири: це гідросфера, атмосфера, літосфера і живі організми. Ось, і не те, що вони не тільки вони їх населяють, а вони існують фактично в усіх типах умов цих навколишніх середовищ, навіть в екстремальних умовах. Тому серед бактерій дуже багато так званих екстремофільних організмів, які мешкають у таких умовах, в яких інші живі істоти існувати не можуть. Ну, наприклад, в умовах з дуже високою або дуже низькою температурою, в умовах з низьким рівнем кисню і так далі. Ось, кількість бактерій в одному грамі ґрунту може досягати сотень мільйонів і навіть кількох мільярдів особин. Ось, взагалі їх дуже багато. І так, як ми казали, прокаріоти поділяються на археїв і бактерій. Археї, назва археї походить від слова прадавні, тобто це одні з прадавніших організмів. Ось це мікроскопічні клітини, клітинні живі системи, які не мають сформованого, як я вже казав, ядра. На малюнку ми бачимо приклади бактерій і приклади архей. Ось, вони дуже маленькі, розміри їх незначні, до декількох мікрометрів. Ось, ну, завдовжки можуть тільки бути більше. Бактерії існують як в одноклітинній формі, так і в колоніальній формі. Тобто це означає, що ці організми не можуть формувати багатоклітинних систем, а можуть формувати максимум колонії, тобто об'єднані між собою групи одноклітинних істот. За формою прокаріотів поділяють на кулясті бактерії, тобто бактерії, які мають форму кулі, паличкоподібні або бацили, які мають форму витягнутої палички. Це нитчасті бактерії, які, крім клітини, мають ще багато-багато джгутиків і форма самої клітини у вигляді нитки, і звивисті бактерії, клітини яких має спіральну звивисту форму. Ну, ось як приклади побачимо на цьому слайді. Подивіться, будь ласка, ось у нас намальовані зліва зверху сферичні бактерії, їх ще називають коки. Вони можуть мати як одноклітинну форму, так і колоніальну форму. Ну, якщо у нас дві клітини, то це у нас вже будуть диплококи. Ось, і так далі. Серед них є стрептококи, сарцини, тетради і стафілококи, де у нас дуже багато клітин. Далі, клітини паличкоподібні, або як їх ще називають, бацили. Ось бачите, вони мають витягнуту форму у вигляді овалу.
або витягнутого овалу, і так само можуть утворювати колоніальні форми. Крім того, у нас є ось інші форми. Да? Ось у нас є нитчаста бактерія, є спіральна бактерія і так далі. Ось це основні форми. Кулясті прокаріоти можуть розташовуватися поодиноко, парами, ланцюжками і скупченнями. Ось ми бачимо з вами це на слайді. Ось у нас диплококи, ось у нас скупчення цих диплококів. Бацили у нас є окремо саме бацили і є клостридії. Ось. Далі, звивисті бактерії у нас поділяються на вібріонів, у яких ось така форма тіла у вигляді хвилястої, ну, такої подковоподібної форми. Далі спірили. Ось вони у нас намальовані у вигляді такої спіральної. І спірохети. Ми бачимо їх ось тут зліва внизу. І так, що ж собою являє клітина бактерій? З попередньо вивченого матеріалу ми з вами знаємо, що це клітини, які фактично мають майже повноцінну будову, як і будь-які клітини, тобто це тіла, які мають зовнішню оболонку, всередині заповнені цитоплазмою, ось в якій плавають необхідні для бактерій органели. Чи мають бактерії такий самий набір органел, як і еукаріоти? Ні, не мають, бо деякі органели їм, наприклад, не потрібні. Ось що ми бачимо з вами на малюнку. Ось звичайна типова будова бактерій. Ну, по-перше, ми бачимо з вами, що всі бактерії мають декілька клітинних оболонок. Ну, по-перше, як і всі клітини, вони мають цитоплазматичну мембрану. Обов'язково вона всім, у всіх вона буде. Крім того, є окрема додаткова клітинна стінка. Я вам нагадаю, що клітинна стінка прокаріот у нас утворена не з целюлози, як у рослин, а з муреїну. Ну і зверху дана клітинна стінка може ще бути вкрита додатковою капсулою. В цитоплазмі у нас окремо плавають обов'язково потрібні всім клітинам рибосоми, бо, як ви пам'ятаєте, вони відповідають за біосинтез білків. Крім того, в цитоплазмі у нас знаходиться молекула ДНК, і як ціла молекула, так і фрагменти, які відповідають за розмноження. Подивіться, будь ласка, на особливості будови цієї молекули. У прокаріотів, на відміну від еукаріотів, молекула ДНК вона утворює кільце і називається нуклеоїд. Так, далі, що ми з вами розглянемо. Зовні клітина бактерій може мати декілька джгутиків, ну, один або декілька джгутиків, ось, і вкрита, може бути вкрита ворсинками. Джгутики виконують роль органів руху і безпосередньо впливають на тип руху бактерії. Ось.
Деякі бактерії можуть містити додаткові органели, наприклад, ціанобактерії, або як їх ще називають сині-зелені водорості, можуть містити в своєму складі ще і хлоропласти, для того, щоб мати можливість фотосинтезувати і отримувати поживні речовини за рахунок фотосинтезу. Так. Крім того, як і всі клітини, клітини бактерій мають всередині цитоскелет, який виконує безпосередньо саме функцію утримання форми клітини. І, як я вже казав, вони заповнені цитоплазмою. Фактично, бактерії, ну, це майже повноцінні клітини, лише тільки відрізняються від всіх інших набором необхідних для них органел. Крім загальної кільцевої молекули ДНК, у нас існують ще окремо так звані плазміди. Це позахромосомні кільцеві молекули, які плавають у нас у цитоплазмі. Так, і так, за способом живлення прокаріоти можуть поділятися. Ну, давайте подивимося. Ми говорили з вами про те, що прокаріоти мають в своїй будові, наприклад, рибосоми для біосинтезу білка. А щодо інших речовин, чи мають вони комплекс Гольджі, чи мають вони ендоплазматичну сітку, які відповідають за будову вуглеводів, за утворення вуглеводів і жирів. Більшість бактерій їх немає, а тому ми зможемо з вами сміливо говорити про те, що вони переважно гетеротрофи. Я нагадаю, що гетеротрофи – це термін, який означає, що дані живі організми отримують органічні речовини за рахунок поглинання інших живих істот. Тобто вони, умовно кажучи, хижаки. Але ми з вами ось недавно тільки що розглядали ще і ціанобактерії, які в своєму складі містять, наприклад, хлоропласти, здатні до фотосинтезу. А такі живі організми ми з вами називаємо автотрофами, тобто які самостійно можуть утворювати органічну речовину. Крім фотосинтетиків, фотосинтезуючих бактерій, серед бактерій є ще так звані хемосинтетики. Ну, від слова хемос, тобто хімічний синтез, які можуть отримувати енергію за рахунок реакції окиснення інших неорганічних речовин. Тобто за рахунок розкладання органічних речовин вони отримують собі енергію. Ось, серед гетеротрофів, серед хижаків, як і в будь-яких живих організмах, системах живих організмів, у нас є три основні групи. По-перше, це симбіонти і паразити. Ось дві групи. Симбіонти – це організми, які, скажімо так, утворюють з іншими корисне співіснування, взаємовигідне співіснування для обох представників. Паразити, які використовують інші живі організми в своєму для забезпечення свого існування, причому наносять цим організмам велику шкоду і навіть призводять до загибелі. І третя група – це сапрофіти або сапротрофи, які живляться органічними сполуками відмерлих решток. Тобто це ті бактерії, які переробляють вже мертві тканини живих організмів. І так, ну, на даному слайді ми бачимо з вами саме фотосинтезуючі бактерії. Зверніть увагу на ось таке явище, як цвітіння води. Свою назву синьо-зелені водорості ці бактерії отримали саме із-за цього, бо коли їх вперше відкрили, їх назвали, то, ну, побачили взагалі, то дізналися про них, їх назвали водоростями, вважаючи, що це, ну, так як вони живуть у воді, то вони водорості. Але насправді не плутайтесь, будь ласка, з цією назвою. Да, їх історична назва синьо-зелені водорості, але до справжніх водоростей зелених вони не належать. Це прокаріоти. Далі. Ось ще у нас приклад з вами фотосинтетичних організмів, які сьогодні у нас використовуються до речі, дуже активно використовуються в підприємствах, які отримують органіку за рахунок фотосинтезу. У нас є і такі. Ось у нас хемосинтетичні організми, наприклад, сіркобактерії, залізобактерії, які, переробляючи органічні речовини, формують поклади заліза і сірки, наприклад, в земній корі. До речі, у нас в історичному розвитку планети є так званий фанерозой, ера скритого життя. І ось про давність цих організмів свідчить саме утворення покладів заліза, залізних руд і сірки в найглибших шарах нашої земної кори. Не могли вони утворитися самі по собі, їх утворили ось ці живі організми. Ось, далі, паразитичні бактерії, їх дуже багато, всім вони нам відомі. Ось, будь ласка, це і холерний вібріон, і чумна паличка, і золотистий стафілокок, і збудники ботулізму. Ось ботуліна бактерія або так званий клостридіум, це збудники туберкульозу, так звана паличка Коха, яку ми з вами всі знаємо, і збудники, наприклад, виразки шлунку, ось, і так далі. Їх дуже-дуже багато. Ось, є у нас водорості, які симбіонти. Ось справа на малюнку, ось справа ми бачимо з вами корінь бобової рослини з бульбашками, всередині яких у нас знаходяться колонії бульбашкових бактерій, які поглинають, які, верніше, фіксують азот із атмосфери. Вони з рослинами бобовими утворюють симбіоз, рослини надають їм продукти фотосинтезу, а бактерії засвоюють для них азот. Це, ну, фактично єдині організми на планеті, які здатні засвоювати атмосферний азот. А як ми з вами знаємо, що земна кора у нас ну, не містить багато азоту, є ґрунти, які навпаки бідні на азот.
Ось там дуже часто стають у нагоді такі бульбашкові бактерії. Ось у нас ще один із слайдів, де ми бачимо з вами саме такі колонії. Не тільки бобові рослини утворюють колонії з бульбашковими бактеріями, наприклад, орхідеї, які у нас, як правило, живуть у заболоченій місцевості, де саме і мало азоту, також можуть формувати такі колонії. Далі, за типом дихання, тобто за типом, що мається на увазі дихання? Ви скажете, ну як же ж у них легень немає, як вони дихають? За типом засвоєння і використання кисню клітиною, тобто за типом клітинного дихання. У нас бактерії поділяються на аеробні, від слова аеро – повітря, тобто вони використовують для процесів клітинного дихання молекулярний кисень атмосфери. Для цих бактерій характерне таке явище, як не тільки як гліколіз, тобто розщеплення глюкози за рахунок без кисню, а ще кисневе дихання, тобто характерний цикл Кребса. І анаеробні бактерії, які у нас не використовують кисень атмосферний для своїх потреб. Ось префікс А у назві якраз про це і говорить. Безкисневі так звані бактерії. До речі, ось ці анаеробні бактерії можуть існувати в умовах середовища, в яких кисню дуже мало, де не можуть існувати всі інші організми. Щодо процесів життєдіяльності живих істот, будь ласка, розглянемо з вами способи розмноження бактерій. Ну, так як у них немає ядра, у них немає хромосом, а значить, ні про який мітоз і мейоз мови у нас іти не буде. Тому бактерії діляться, розмножуються нестатевим способом, звичайним бінарним або множинним поділом клітин. Ну, наприклад, як ціанобактерії. Тобто бінарний поділ – це коли з однієї клітини утворюється у нас дві, множинний поділ – коли з однієї клітини утворюється одразу декілька. Ось, що характерно для цих бактерій? Так як будова клітини у них спрощена, то розмножуються вони дуже швидко. Один поділ у них відбувається в межах від 15 до 30 хвилин. Тобто, якщо б, наприклад, бактеріям нічого не заважало в природі, тобто не було б обмежувальних факторів, вони б дуже-дуже швидко розмножилися настільки, що вкрили би поверхню Світового океану. Ось. Крім того, для бактерій властиве таке явище, як конюгація. Що це таке? От на цьому малюнку ми з вами побачимо. Тобто, це явище, коли дві бактерії зближуються дуже-дуже близько, фактично впритул, і між їхніми оболонками формується так званий цитоплазматичний мостик, через який з однієї бактерії до іншої можуть проходити фрагменти молекул ДНК. Так бактерії обмінюються, наприклад, генетичним матеріалом. Ну, коли можуть відбуватися дане явище. Ну, наприклад, уявимо ситуацію, що група бактерій зазнала впливу якоїсь шкідливої хімічної речовини, і більшість із них загинула. Але залишилася там одна бактерія, яка, скажімо так, адаптувалася до дії цієї речовини. І ось внаслідок конюгації вона може передавати ті шматочки ДНК, які несуть інформацію про це явище до інших бактерій, таким чином формуючи у них так званий імунітет до впливу хімічних сполук. Ось таке явище називається конюгацією. Чи можна вважати це явище прикладом статевого розмноження? Ні, не можна. Наявність, скажімо так, процесу є, бо процес конюгації у нас відбувається, але розмноження немає. Якщо порівняти з попереднім слайдом, то ми бачимо з вами, що під час нестатевого поділу у нас з однієї клітини утворюються дві, тобто зберігається друга особливість процесу розмноження, тобто не просто передача спадкової інформації, а ще й збільшення нащадків, то у випадку конюгації у нас як було дві бактерії, так дві залишилося. Тобто передача спадкової інформації є, а збільшення чисельності немає. Тому це явище не вважають справжнім розмноженням. Так, внаслідок виникнення несприятливих умов бактерії можуть формувати так звані спори, коли клітина бактерії вкривається захисним шаром, капсулою і знижує свій метаболізм, і в такому стані може переживати несприятливі умови, до речі, дуже-дуже багато років. Ну і декілька слів про археобактерії. Вони є прадавніми живими організмами, більшість із них це екстремофіли, бактерії, які можуть витримувати високу температуру, більше 100 градусів, які живуть, як правило, ми їх знайдемо з вами в Світовому океані біля термальних джерел. Ось. Археї мають свої особливості в будові і характеризуються багатьма рідкісними особливостями, яких у інших бактерій, еукаріот якби немає. Що це за особливості? Ну, по-перше, геноми археїв представляють дволанцюгові молекули ДНК, ось у нуклеотиді та кільцеві плазміди. Вони містять білки, гістони, які властиві, наприклад, для хромосом. Ось. Тобто, як бачимо, геном архей трішки відрізняється від бактерій і від еукаріот. Це щось середнє між нуклеоїдом бактерій і хромосомами еукаріот. Клітинна оболонка археї не містить муреїну, на відміну від інших бактерій. У багатьох видів вона утворена поверхневими білками та псевдомуреїном. Далі, клітинні мембрани різняться структурою і хімічним складом, що визначають їхню більшу стійкість за екстремальних умов існування. Це одна із форм адаптації до саме цих умов. Рухи забезпечуються джгутиками, відмінними від джгутиків бактерій, ростуть шляхом приєднання субодиниць білка до основи, тобто вони не є утвореннями оболонки, а формуються окремо.
Ось. Джерелом руху цих жгутиків є, наприклад, молекули АТФ. Розмноження у них нестатеве, бінарний множинний поділ, і також їм властива фрагментація і брунькування. Живлення хемоавтотрофне і хемогетеротрофне з використанням різних джерел енергії, і світла, і органічних речовин, і аміаку, і металів, і так далі, і так далі, і так далі. Ось, як ви бачите, археї дуже відрізняються і від бактерій, і від еукаріот. Ну, ось, як приклади, ми можемо побачити з вами місця на планеті, де саме живуть археї. За способом живлення серед них переважають хемосинтетики, ну це логічно, тому що подивіться ще раз на умови їх існування. Ось. Представники на цьому слайді нам показані. Будь ласка, кому цікаво, пірококус, далі метанобревібактер, фероплазма і термококус. Ось, на цьому ми з вами закінчимо розмову. Будь ласка, уважно продивіться це відео і дайте відповідь на запитання щодо нього.